Ночью враг пытался атаковать дронами.
Блядь, короче, я сейчас я видел глазами в стороне завода такую прям пиздец, лютую уеб туда полетел. Блядь, там уеб прям попало. О, второй! На, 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 на. Е!
Летит.
Таке враження, що трошки поперхнувся хлопчик. І чого він так кричить? Ну, незрозуміло. Сьогодні буде випуск з головними, можна сказати, зашкварами тижня. Причому як з пропагандистами, так і без. Але перш ніж почати, давайте потішимось тому, що відбувалося сьогодні вночі в Підмосков'ї, бо туди долетіли українські дрони. Чому мені подобається саме, коли все відбувається в Підмосков'ї? Тому що це найзахищеніший регіон Москва, Подмосков'я, взагалі, який є у Російській Федерації. Якщо точніше казати, Луховицкий авиационный завод имени Воронина, филиал корпорации МИГ, специализирующийся на сборке и испытаниях российских истребителей, таких как МиГ-29 и МиГ-35, ловив своїм єб українські дрони. Ураження заводу підтверджує як український генштаб. На каналі Соловйова про це сьогодні зранку було ні слова, тому можна прийти до логічного висновку, що попали туди, куди треба. Тим паче, що в місцевих чатах наші кореспонденти передають, що палало і пожарки туди заїжджали. Деякі пишуть, що нічого не тушили, <laughs> бо, мабуть, приїхали без води. Але мені здається, що просто всю воду витратили на те, щоб затушити гарячу жопу Соловйова, якому не сподобалось, що Трамп почав виділяти допомогу Україні. Це вже не байденівські пакети будуть, а трампівські на 300 мільйонів, та ще і санкції анонсує ввести проти Росії.
А Трамп пришел, что он что, царь? Да. И будешь ты царицей мира, что ли? Да. Что вдруг случилось? Притом посмотрите, как там вот так красиво ходит, вот как он там крутит, Трамп. Да, там санкции рассматриваю, не рассматриваю. А главное, как это им не нравится. Даже так как-то невежливо стал говорить. На наших глазах происходит байденизация
Байденизация Трампа. Тобто, ще вчора он был милый друг и говорил вежливо, а сегодня уже пиндос.
Трампа. Трамп из позиции единственный, который может говорить с Путиным, превращается в очередную версию Байдена. И тем самым он что, на полном серьезе считает, что вот он сейчас нам может через губу указывать, а мы будем подчиняться?
Он так ничего и не понял?
Навпаки, Трамп потрошку починає розуміти. І, до речі, це по федеральним каналам, по своєму телевізору вони такі модні і щось там на Трампа починають гнати. А на дипломатичному рівні вони кажуть, а українці взагалі на нас обзиваються.
Я вчера Марко Рубио передал небольшую выжимку из цитат Зеленского, Шмыгаля, Ермака, Подоляка, где впрямую говорится о необходимости уничтожать русню юридически, а лучше физически.
Міг би просто скинути лінк на канал райт нау. І все, і наші глядачі в коментарях про це пишуть постійно. Та і ми часто згадуємо. Але що там? Я коли дивлюсь на всю цю орвелівщину, яка несеться в російському ефірі, в російських медіа, то легесенько посміхаюсь, бо, знаєте, часом сміятися і плакати просто сил немає. Але от як виходить? От вони хотіли Київ за 3 дні, а виходить, що на четвертий рік війни губернатор Білгородщини дарує Путіну картину, де написано «Белгород не здається». Це все ще по плану чи ні?
Осколках С-400 стала рисовать вот эти картины.
Это не осколок С-400, это крышка.
Но это корпус, это крышка, абсолютно верно. Это крышка, да, когда ракеты выходят, вот они отваливаются, и вот оно стало таким, наверное, символом, с одной стороны, то, что нас защищает, а с другой стороны, и надежда, она не то что надежда, уверенность
То ви зрозуміли, що Путін його зупинив? Тому що це, каже, на осколках С-400, це значить, щось прилетіло в С-400. Він каже, ні, ні, це кришка, яка стріляє. Але дивіться далі.
в близкой победе, она есть в душе каждого из нас. Поэтому вот, если честно, хотел передать от всей души.
Спасибо большое. Спасибо. Угу. Передайте автору большое спасибо.
Обязательно Анастасии передам.
Да, хорошая картинка.
Они душевные такие.
Белгород не сдается.
І якщо ми вже про губернаторів, я думаю, ви чули новину, що цього тижня колишній губернатор Курщини, якого після звільнення з поста губернатора заховали в Міністерстві транспорту, яке він очолив, так от він раптово наклав на себе руки в день свого звільнення з посади міністра. А я згадав відео минулого року, вересня, коли лапоть Аладдіна зализував йому публічну сраку.
Вот эти два человека для Курской области сделали действительно очень много. Я бы хотел вам сказать обоим огромное спасибо. Вам, как человеку, который ранее руководил этой областью. Вот у нас получается Алексей тоже вот уже но вновь избранный получается губернатор Курской области.
Коротше, щоб ви розуміли, оцей посередині це Старовойтов, який вскрився, а оцей Алексій, він зараз сидить в СІЗО з підозрою за розкрадання на будівництві фортифікаційних споруд.
Тоже вот с одной стороны хочу поздравить, с другой стороны хочу сказать спасибо. Роман Владимирович, а вот вам бы я хотел сказать, знаете, спасибо за то, как вы действительно сделали вот эту линию фортификационных сооружений. Вот я слышал там разговоры, там некоторые умники в интернете рассказывают о том, что что-то было сделано не так. Фортификационные сооружения, видишь ли, ну они сами эти фортификационные сооружения, они не выходят и не воюют против никого. Вот люди не хотят вот это услышать и понять. Поэтому я видел, насколько четко были сделаны эти все сооружения. То есть под землей у людей было все.
Землею було все, крім самих людей, бо, по-перше, вони не люди, а по-друге, воїнство Алаудінова тікало так швидко, що тільки лапті було видно, а то й не видно було. І от пишуть, що проти цього Старовойтова порушили справу про розкрадання на оцих фортифікаційних спорудах. Ну і якось дивним чином він вирішив себе тойво. Ну і давайте, якщо ми вже про Ахмат, про героїзм Ахмату в той самій хвальоній операції «Труба», історія від істоти, яка повзла разом з ними по цій трубі і розповідає, як ахматівці розстрілювали інших заводу.
Одна из ошибок: не было воды. В туннеле не было воды.
Слушай, что там было? Значит, когда воду начали такелажники идти, ну тут дойти туда дня 2-3. То есть люди там не могли ждать. Они рыли потихоньку, без воды, без ничего, чтобы выйти, чтобы воздух поймать. И все, выходили.
Ну.
Вода-то не доходила почему? Там то Ахмат забирал, ты несешь, правильно, если мы несли бы тридцатки, а там встречаешь всех, и все хотят пить.
Угу. Один хуй напоишь, один, конечно, ты.
Мы бутылку, а ты больше пяти, и пять тяжело бутылок, а по дороге, говорю, и там Ахмат разбирал, расстреливали, они дрались, воду отобрали, рюкзаки, жрачку, и жрать уже хочешь. И просто забирали вот такелажник, кто что, там нет каких-то там человеческих этих, там уже начинаешь сходить с ума, и просто ты
Ну как, кислорода нет, блядь, газом надышался, нахуй.
хочешь пить, давай сюда, куда, какому там своему, ты чё?
Пей сюда, это.
И начиналось там, и говорю, стреляли.
Тому вони навіть у своїх мародерять, що вже казати про наші території. До речі, якщо вам подобається слухати, як ці істоти баранять одне одного, то ви просто в цей же момент, як тільки вам от трошки подобається те, що я тут розповідаю чи показую, ви тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал. І якщо така вже п'янка, то може ви і поставите дзвіночок. Вам же ж не важко, а для нас це супер важливо. Ну і поки ви там розбираєтесь, куди там тицяти і так далі, покажу вам, як колишній ватажок ДНР Губарєв оцінює СВО сьогодні.
Я сейчас считаю, что вот то, как она началась, шла и идет, то лучше вообще было не начинать, конечно.
Почему? Потому что, ну, мы же вот даже опыт Великой Отечественной знаем, да, что знаем, не готовы были, 5 миллионов пленных, там 30% территории, там западные все территории потеряли, быстро продвигается немец, там так, так, так. Но на четвертый год-то мы били уже, ну деды наши, ну били немца, ну били на четвертый год, просто били и гнали. Мы не бьем, не гоним. Мы разбиваемся, ну, у нас ничего не меняется, мы как разбивались в мясных штурмах, и причем постоянно наступая, так и продолжаем. То есть вот сегодня там Сумы у нас, Волчанск этот многострадальный, Покровская, что у нас там еще? Ну, везде как бы, везде толкают, давайте, давайте вперед, как бы, сил уже нету ни у кого. Пополнение все меньше и меньше. Стратегия непонятно вообще, чего они хотят, то есть в этой войне. Если не брать мою теорию о том, что это вот одна банда убивает славян, одного рода племени, истребляет друг об друга, вот, то никак это иначе объяснить нельзя.
Тобто і в нього теж масони. Але незвично про це говорити, але з Губарєвим можна погодитись з приводу російських м'ясних штурмів, оцієї тези, бо наразі у Росії втрати більше, ніж були у часи кампанії Бахмуту. От «Економіст» пише, що лише з травня Росія втратила 31 тисячу осіб. Ну, просто це всі двохсоті, це не разом з пораненими. Лише за 2 місяці. Рубіо казав, що Росія від початку року має 100 тисяч двохсотих. Україна теж великі втрати, але ну, не в порівнянні з російськими більш ніж там, ну я не знаю навіть скільки разів, але там 1 до 5 точно. І втрати ті, які є у Росії, це абсолютний рекорд цієї війни. І щоб ви не думали, що я тут якось <laughs> підтримую Губарєва, чи взагалі будь-кого з росіян, я знаю, що це, можливо, заїжджена фраза, але справді хорошого русского видно в тепловізор, чи вже навіть не видно в тепловізор, так? Але от почув я в ефірі Олесі Бацман фразу, і вона мене реально тригернула.
И мы как?
Русские люди у себя. И мы страдаем от этого. Но есть же разница, вы чувствуете, не украинцы выбирали.
Мы не выбрали его. Мы не выбрали его. Мы не выбрали ни Горбачева, ни Ельцина, кстати, выбрали.
Свою власть выбирали сами.
Мы не выбрали ни Горбачева, ни Андропова, ни Сталина, ни Хрущева, ни Путина.
После 90
Коли я все це чую з вуст Чичваркіна, то я думаю, ну невже ти думаєш, що у нас тут в Україні немає доступу до інтернету?
Інтернету, який пам'ятає все.
Добрый день. Мне 33. И еще недавно мое поколение называли потерянным. А сейчас всего за 8 лет мы стали поколением, добившимся успеха. И для меня очень важно, что на эти выборы Путин идет вместе с Дмитрием Медведевым. 2 марта для нас это больше, чем выборы президента. Это выбор будущего для тех, кому сейчас 14. Мы должны жить в стране успешных людей.
Вместе победим.
Каже, не вибрали вони Путіна. Можливо, він скаже, ну мені ж було 33, я був молодой і глупий. Не буду казати про вік Христа і так далі. Мені в цьому році 33. І що я буду казати там за 20 років, що типу, да що я там ніс на тому райт нау, то взагалі нічого не рахується. Окей, що у нас? Лавров був, Путін був, хороші русські були, бойовики ДНР були. Дійшов час показати вам трошки скрепного. Андрій Ткачов, головний проповідник часів Януковича, який втік з України під час Майдану. Він знову вийшов <laughs> до мікрофона і завалив новий стендап.
Семьей никто никогда, за семью никто никогда не боролся. Потому что семья была везде, семья была повсеместно, неистребима, многодетна и так далее, и так далее. А вот сегодня отсюда родилась наша глупость русская, дескать, там погибнут одни, бабы других нарожают, там шапками закидаем, там еще что-нибудь такое. Наступило такое время, когда бабы никого уже не нарожают. Стали дохлые, трусливые, развратные и не хотят рожать.
Тому в Росії хочуть знизити вік, коли можна виходити заміж дівчині з 18 до 16 років. Про це вже дискутують, ну як дискутують, готують відповідну нормативну правову базу в Державній думі Російської Федерації. Туди ж уже прийняті закони про те, що вагітні абітурієнтки можуть не складати іспити, тобто можеш в школі, в принципі, не вчитися, просто залітає в 11 класі, і ти залітаєш без іспитів у вищі навчальні заклади Російської Федерації, бо Путіну потрібне м'ясо. Так само, якщо ти навчаєшся в університеті і ти завагітніла, ти можеш не здавати сесію. В принципі, можна вагітніти. Чим частіше вагітнієш, тим стільки сесій і пропускаєш. От в рік там дві сесії, якраз ти там 9 місяців, 10 уже місяців вагітна до... Я дізнався, що на 10-й місяць народжую, але то таке. <laughs> Я знайшов ту саму бабу, яка буде до вподоби Ткачову, недряхлою.
Здравствуйте, подписчики. Ужин. Макароны с мясом. Приятного всем аппетита.
Ну, дійсно смачного, бо знаю, що багато людей, які вмикають наші відео, вмикають якраз тобі там собі під вечерю, чи під сніданок, чи під обід, неважливо. Дивлюсь, дивіться, що в мене є така класна футболочка від третьої штурмової. Це нагадування мені і нагадування вам, що завтра вже почнеться Open Storm Battle, на який ми неодноразово вас запрошували. Це велика страйкбольна гра, якою будуть керувати ветерани бойових дій, інструктора, де будуть і дрони, наземні, FPV-шки і так далі. Коротше, плюс це в тому, що ви можете приїхати, спробувати себе в тактиці і так далі. Багато хто писав в коментарях, коли Настя про це згадувала, що о, ти там одразу будуть чекати ТЦК, ніякі ТЦК вас чекати не будуть. Це можливість вам познайомитись з класними чуваками, з ними поспілкуватися, посидіти, поїсти з ними з однієї миски. І якщо, можливо, вас колись будуть мобілізовувати, то у вас буде відповідний сертифікат, що ви пройшли вишкіл третьої штурмової, ви скажете, ні, я їду в третю штурмову, а не туди, куди ви мене відправляєте. Подзвоните, вас приїдуть, заберуть. Тільки для цього треба щось робити, вмикатися і опановувати якісь навики, там, почати хоча б зі страйкболу, а там уже спробуйте інші школи, ви можете туди ходити, ніхто вас не буде насильно кудись там мобілізовувати. В третій штурмовій одні добровольці. Дякую вам, друзі. Всім па-па. Ще раз кажу, реєстрація в описі під відео. Ви сьогодні встигаєте і зранку теж можна. Коротше, давайте, заходьте. Па-па.